Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Автоімпорт. Трошки небо плаче, але то не біда. Це, мабуть, із-за того, що ми привезли вам дуже класний корейський хетчбек. Що це за тачка? Давайте розбиратись. Поїхали! Сьогодні до вашої уваги Hyundai i тридцять дві тисячі десятого року з двигуном один і шість бензин та пробігом двісті сорок сім тисяч, яка приїхала до нас із сонячної країни Нідерланди. В такому сірому кольорі, дуже неприхотливий, як ви бачите, дощик хоч уже йде, але вона все рівно виблискує і колір не втрачає свою насиченість. У нас лінзована оптика, протитуманні фари, оригінальні легкосплави Hyundai. По салону все виглядає класно, круто, стильно, молодіжно. Повний електропакет, електрика по зеркалам, складування, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, доустановлена мультимедіа Pioneer, є Bluetooth, можна підключити телефончик, є у нас е, клімат-контроль, звісно ж, тут є така ніша, тут ще щось должно бути, механіка п'ятиступка, ну, класно виглядає. Що ж, друзі, перемістимось в наступний день. У нас зараз сонечко, ми знайшли нову красиву локацію для вас і продовжимо огляд нашого Hyundai i тридцять. Закінчили ми е, переднім рядом, тепер перейдемо до заднього ряду. По задньому ряду у нас достатньо місця, ну, в кулачок, так точно. Ззаді є на спинках такі пластикові накладки для того, щоб якщо у вас є діти, вони не вимазували тканину. Тут пластик вимазали, ви собі салфеткою вологою витерли і все класно. До потолку є у нас сантиметрів п'ятнадцять. Комфортно я тут розміщуюсь, друзі. Є такий є підлокітник, каву поставити там чи ще щось, рухатись тут доволі комфортно. Сидіння в нас чистеньке, не затерті. Тут така доволі щільна тканина, зносостойка, так що не переживайте, буде воно ще в такому вигляді дуже довго. Давайте до багажного відділення перейдемо. Так, багажник у нас доволі місткий. Є ось де така сіточка. Це для того, щоб ви положили якісь свої речі, які можуть плавати по багажнику, і е, так закріпили за цю ось де таку металічну, за металічний такий крючок. Ось бачите, сюди надіваєте і воно тримається, тримає ваші речі. Під цією штучкою у нас є, звісно ж, докаточка, повний ремкомплект, є жилеточки, все для вас. Нічого, друзі, не виймається з машин, все лишається так, як приїжджає з Європи. Тож закриваємо багажник і рухаємось далі. А тепер, пані та панове, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і вже традиційно починаємо огляд із капоту. сто тридцять два, сто двадцять чотири, сто двадцять шість. Я не буду казати рідна фарба постійно. Все, що до ста п'ятдесяти, рідна фарба. Якщо більше, то косметика. Так, крило сто двадцять, сто вісім, дев'яносто. Дверка водійська дев'яносто п'ять, сто вісім, дев'яносто. Пройом водійський шістдесят вісім, п'ятдесят чотири. Так, задня дверка. дев'яносто один, сто вісім, дев'яносто дев'ять. Пройом сорок дев'ять. Незручно в задніх пройомах провіряти. п'ятдесят вісім. Крило заднє сто вісім, дев'яносто шість, сто дев'ять. Дах сто один, сто десять, сто три. Ляда сто вісімдесят два, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять. По ляді є косметика. Крило праве заднє сто шістдесят один, сто дев'яносто п'ять, сто сімдесят чотири. Також є косметика. Задня дверка сто шістдесят сім, сто сорок шість. Тут по дверці також є легка косметика. Давайте пройоми. шістдесят п'ять, сімдесят чотири. Так, передня дверка дев'яносто, сто тринадцять, дев'яносто шість. Так, пройоми вісімдесят, сімдесят п'ять. Осталось у нас переднє крило праве дев'яносто три, сто сім. Тож, е, друзі, ви бачите, що по Hyundai тридцять є три підкраси. Це у нас ляда, заднє праве крило і задня права дверка. Нічого кримінального, другий слой фарби, таке може бути. Рухаємось далі. Ну що ж, давайте подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. В бардачку нас зустрічає ось така папочка Hyundai. Тут є документи, які можуть нас зацікавити. Перший — це сервісна книжка. Тут наш ВІН-код. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі йдемо до сервісів. Перший сервіс у нас в дві тисячі десятому році. Це було придбання автомобіля, це був базовий технічний огляд. Далі у нас одинадцятий рік, пробіг вісімнадцять тисяч, знову одинадцятий рік, пробіг тридцять п'ять тисяч, далі дванадцятий рік, пробіг сорок три тисячі, тринадцятий рік, пробіг п'ятдесят шість тисяч, чотирнадцятий рік, пробіг сімдесят дві тисячі, далі п'ятнадцятий рік, пробіг дев'яносто тисяч, ще раз п'ятнадцятий рік, пробіг дев'яносто шість тисяч. На цьому записи про сервіси закінчуються в книжці. Тут є у нас Control One Corrosion and Heat Look System. Коротше, це про антикорозійку. Е, компанія Hyundai та Kia, вони роблять, е, обробляють лугом свої кузова і дають гарантію на дванадцять років на антикорозійку при умові, що ви будете проходити своєчасно перевірку на антикорозію. Ця машина проходила, тут є у нас три перевірки. Остання була на пробігу дев'яносто шість тисяч. Вона робиться, я так зрозумів, раз там в три чи чотири роки.
От, якось так. Останній документ, який нас цікавить тут, це ось такий акт огляду. Ось де наш, знову ж таки, ВІН-код. Пробіг останній зафіксований двісті сорок чотири тисячі. Це було шостого декабря двадцять четвертого року. Ось так виглядає цей документ. На сьогоднішній день пробіг складає двісті сорок шість тисяч дев'ятсот вісімдесят шість кілометрів. Тепер давайте запустимо двигун нашого автомобіля і подивимося, що у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає двигун сімейства джі чотири еф. Саме наш варіант це джі чотири еф ді, рядна четвірка об'ємом один і шість літра на шістнадцять клапанів. Це достатньо потужний двигун для такого розміру автомобіля, нема ніякого дискомфорту при обгонах, можна сміливо їздити. Він працює рівнесенько, нема ні підтікань, ні запотівань, тут все класно, класний акумулятор, фари у нас оригінальні, крила не крутилися, капот також не крутився. Тож, друзі, давайте підсумуємо, що ми отримуємо за ці гроші. За ці гроші ми отримуємо, е, компактний корейський хетчбек гольф-класа. Він достатньо економічний і, в свою чергу, достатньо потужний для того, щоб ви не відчували ніякого дискомфорту при їзді. У нас непогана комплектація, повний електропакет, електрика по зеркалам зі складуванням, є клімат, доустановлена, е, мультимедіа з навігацією Pioneer, звучить вона дуже бадьоро і прикольно. Е, не ви-, не низький кліренс, достатньо високий, я б сказав би, класні у нас дисочки є. Е, ну, друзі, класна машина на свої гроші, я вам чесно скажу. Е, я сам їздив на такій машині і пересуватися на ній дуже комфортно. Тож, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Ми завжди вам раді.